Добрий день, малята! Радий вітати вас на нашому занятті. Сьогодні до нас завітала лялька Марічка, і вона просить нас сходити з нею до крамниці і показати, що там може продаватися. Давайте їй допоможемо. Всі ми з вами покупці або продавці, коли приходимо в магазин за покупками. Ми покупці, тому що купуємо. А кого називають продавцем? Продавець – це той, хто продає. Чим ми оплачуємо наші покупки? Грошима. Де в магазині ми розплачуємося за покупки? В касі. Як називається великий магазин, у котрому продається все? І їжа, і іграшки, і побутова хімія. Це супермаркет. Давайте спробуємо назвати знайомі вам магазини. Магазин, у якому продають меблі, називається меблевий магазин. Магазин, у якому продають одяг, називається магазин одягу. А магазин, у якому продають іграшки, називається магазин іграшок. Магазин, у якому продають продукти, називається продуктовий магазин. Магазин, у якому продають рибу, називається рибний магазин. Ви молодці і гарно справилися із цим завданням. Тепер ми вирушаємо в магазин фрукти і овочі. Назвіть одним словом зображені предмети. Правильно, це фрукти. А що зображено на цьому малюнку? Так, це овочі. А чим овочі відрізняються від фруктів? Овочі ростуть в городі на грядках, а фрукти в саду на деревах. Давайте деякі з них назвемо лагідно. Банан – бананчик. Буряк – бурячок.
Картопля, картопелька. Лимон, лимончик. Морква, морквинка. Цибуля, цибулька. Слива, сливка.
Ну що, вирушаємо в магазин електроприладів.
Діти, назвіть електроприлади, які ви знаєте. Які є кухонні електроприлади? Це соковижималка, а це кавомашина, м'ясорубка, міксер, електрочайник. А які ви знаєте прилади для зберігання харчових продуктів? Це холодильник, а це морозильна камера. А які є електроприлади для дозвілля і розваг? Правильно, дітки, це комп'ютер і телевізор. Молодці! Сподіваюсь, ви запам'ятали всі нові слова. На всі запитання в цій вправі треба відповідати повним реченням. Як називається цей магазин? Цей магазин називається меблевий. Що зображено на малюнку? На малюнку зображені меблі: стіл, стілець, шафа, ліжко, диван, крісла. За чим можна сидіти? Сидіти можна за столом. На чому можна сидіти? Сидіти можна на стулі. Де ми приймаємо гостей? Гостей ми приймаємо у вітальні. А де відпочиваємо вночі? Вночі ми відпочиваємо у спальні. А тепер давайте пограємо у гру «Із чого зроблено?».
Якщо стілець з дерева, то він який? Дерев'яний. Диван зі шкіри який? Шкіряний. Стіл зі скла який? Скляний. Ліжко з метала яке? Металеве. Табуретка з пластмаси яка? Пластмасова. Розумнички.
Дякую, малята, за таку цікаву подорож і за допомогу. Тепер я знаю багато нових назв магазинів і товарів, які в них продаються. До побачення, розумники і розумнички!